Якщо ви знаходитеся в складному психоемоційному стані, вам необхідно навчитися ставити перед собою маленькі конкретні цілі. Не цілі довжиною в кілька тижнів, кілька місяців, а саме маленькі конкретні цілі. Наприклад, помити посуд, погуляти з собакою, прочитати кілька сторінок книжки, приготувати щось поїсти. Якщо ви будете ставити перед собою маленькі конкретні цілі, 3 в день цього достатньо, і будете фіксувати, що ви їх виконали, вашому мозку буде легше зрозуміти, що ви рухаєтеся в правильному напрямку, що ви працюєте і ви поступово будете виходити з цього складного психоемоційного стану. Особливо це важливо навчитися робити, якщо у вас спрацьовує самокритика і самозвинувачення. Тобто, можливо, раніше ви були активними, зараз по причині, можливо, якогось виснаження цієї активності немає, і спрацьовує якась самокритика і самозвинувачення. Ця практика допоможе вам зрозуміти, що ви все одно виконуєте певні задачі, ви все одно рухаєтеся в потрібному напрямку. Однак пам'ятайте, що ці цілі, вони мають бути короткими і конкретними. Я бажаю вам бути здоровими і бережіть.